Уперше на українській сцені одна з найвідоміших рок-опер у світі, яка стала легендою світової музики «Ісус Христос — суперзірка». Масштабна театральна подія зібрала в Одеському академічному театрі музичної комедії поціновувачів з усієї країни.
Рок-опера Ендрю Ллойда Вебера та Тіма Райса, прем'єра якої відбулася на Бродвеї у 1971 році, здобула величезний глядацький успіх і була поставлена на сценах 17 країн світу. Цікаво, що спочатку творці рок-опери були не впевнені, що «Ісус Христос — суперзірка» буде настільки успішним в наші дні. Проте сьогодні люди по всьому світу стоять по декілька годин в чергах за квитками, щоб побачити цю легендарну виставу. Така надзвичайна можливість тепер є і в одеситів.
Я була вже тут на рок-опері «Ромео і Джульєта», пам'ятаю, то було море вражень, я три рази ходила. Очікую якоїсь гарної музики, очікую нової постановки, нового бачення цього сюжету. Ну, взагалі, хороших емоцій.
Я танцор, поэтому надеюсь, что будет что-то очень красивое в плане балета. Поэтому мне с этой стороны более важно будет. Я надеюсь, что это должно быть что-то такое, что, возможно, не каждый поймет, потому что это не совсем должно быть стандартное и обычное. Но как для танцора по музыке должно быть что-то очень красивое.
Попри велике різноманіття інтерпретацій рок-опери в різних країнах світу, «Ісус Христос — суперзірка» в Одесі – це унікальна неповторна вистава. Режисер Одеського театру доповнив біблійську історію сучасними елементами і образами, що зробило виставу більш доступною для юної аудиторії.
Моя задача была рассказать молодежи, потому что пожилые люди, взрослые люди, в принципе, немножко догадываются о том, что на самом деле произошло. Рассказать эту великую книгу Нового Завета тем языком, который близок по времени, по событиям, но используя современные средства музыкальной, театральной выразительности.
Why should you want to know? Why are you upset with fighting? Time that you can defy. If you knew there must be writing, you understand it better than I.
Підготовка до прем'єри відбувалася протягом декількох місяців. Вокальні партії та хорові композиції в цій рок-опері мають глибокий сенс і відображають внутрішні переживання та духовність персонажів.
Це самий складний матеріал, який я співав. І складнощі не тільки в тому, що він дуже технічний, складний, а в тому, що він емоційно складний. І витримати, щоб ви розуміли, відкривається занавіс, і Ісус вже на сцені, і закривається він ще там. Тобто ми майже всі 2 години знаходимося на сцені і співаємо. Це дуже складно, це дуже складно емоційно, технічно, і хочеться, щоб результат був і вокальний, і акторський дуже потужний.
Це єдина жіноча роль у виставі, і я дуже горда, що маю таку можливість опинитись тут, у такій світовій виставі. І дуже горда, я розказую це все всім своїм родичам, близьким, колегам з інших театрів, і вони, коли вперше дізналися, що буде така вистава, вони не могли повірити, як це у нас, це ж перша вистава в Україні буде.
Потрапити на прем'єру рок-опери можна було протягом 2 днів. Цікаво, що легендарну виставу виконували дві театральні трупи.
Для кожного з акторів його роль є знаковою та має свій власний символізм. Адже донести до глядача основну ідею сюжету, якому вже понад 2000 років, артисти вважають головною задачею.
Ну, ми дуже різні, ми різні по емоційному стану, ми різні по фізичному стану, і у нас є свої уяви про виконання цієї ролі, і тому Ярослав грає з одного боку, він більш, на мою думку, такий святий, більш праведний, більше та я більш агресивний такий, я даю більше такого лідера, який веде за собою народ. Але ми всі знаємо фінал і всі знаємо ту жертву, яку він приніс. І от дойти до цього емоційного стану нам різні фарби акторські допомагають.
«Ісус Христос — суперзірка» є унікальним поєднанням року та опери, яке дозволяє відчути історію Ісуса Христа через потужну та емоційну музику. А від перегляду фінальної сцени виникають мурашки по тілі, розповідає директорка Одеського театру музичної комедії.
Всім після репетицій там окремих сцен, кожного разу я потім день чи два співала цю сцену у себе там в голові. Я не дуже велика співачка, тому так, про себе. А от такі мурахи і так, те, раді чого ми цього робимо, це як я вважаю, щоб люди, які прийдуть сьогодні до зали, відчули світ в кінці тунелю, що незалежно від всього, що зараз, від сьогоднішньої ночі, від сьогоднішніх жертв, незалежно від цього, ми повинні сподіватися, що все буде добре.
Перемовини стосовно постановки рок-опери на сцені Одеського академічного театру музичної комедії почали вестися ще кілька років тому. Поки що легендарну виставу можна побачити лише в Одесі, але керівництво театру будує плани стосовно того, щоб представити рок-оперу і в інших містах України.